Холодно на дворі, звичайно, що, але ми гов- тепло в серці.
Але тепло в серці, в душі.
І ми говоримо про те, що все ж таки холод сприятливо може повпливати на нашу красу, на наше здоров'я.
Е, Ні, ми про це не говоримо, про це кажеш ти, тому що ти прочитала, що кріосауна – це круто, мінус сімдесят, три хвилини – це...
Давай це запитаємо у фахівця, в експерта, в людини, яка знається і на холоді, і на теплі.
Е... А от давай запитаємо і дізнаємось.
Давай, ми сьогодні в студію запросили до нас чудову, гарну, неймовірну Діану Штепу, лікар-косметолог, яка, сподіваюся, розвінчає всі наші міфи, наші сперечання з Юрою, чи то холод корисний для шкіри, не тільки обличчя, всього організму, не для шкіри обличчя, це як для дівчат.
Чи треба страждати і це відчувати все? Коротше, в нас дуже багато запитань, тому доброго ранку.
Так, або все ж таки тепло. Доброго ранку вам, пані Діано.
Доброго ранку.
Щодо холоду. Корисно, от ми говорили про кріосауни.
Мгм. А, я не можу сказати, що це корисно для шкіри, насамперед, тому що такі перепади температури дуже сильно впливають на стан судин. І в подальшому це може призвести до патологічних процесів, які ми будемо вже лікувати в кабінеті косметолога.
Угу.
Тому не бажано.
Цікаво.
Декілька порад. От зараз у нас похолодання, арктичний циклон, сніжок на дворі зривається. А що робити? От ще ми, не таке сонечко було, ес пе еф ми не користуємося, креми там вже якісь там, може, змінили, вже перейшли на весняні більш зволожуючі. А от так зранку прокинулися, а у нас холодно. Що робити? І дівчатам, і хлопцям.
Ну, похолодання в нас всього на тиждень, тому, певно, якщо ви вже перейшли на більш весняний варіант, то не слід його вже змінювати, але в холодну погоду не варто зранку наносити зволожуючі засоби. Якщо вже наносити, то витримайте хоча б там півгодинки вдома перед вулицею, щоб потім не отримати небажані наслідки.
А які наслідки можуть бути?
А шкіра втрачає вологу насамперед, і це дуже сильно впливає в подальшому на її стан.
Тобто, якщо е, зволожуючим кремом нанести на обличчя зволожуючий крем,
Взимку зволожуючий крем, а, зранку не треба, краще ввечері.
а якщо вийти на вулицю зі зволожуючим кремом взимку, замерзне водичка, яка буде в крему.
Якщо, ну, типу того, так, тобто там схожа історія, якщо ви використовуєте взимку зволожуючий крем, то краще, а, на ніч, а зранку вже щось таке живильне.
А, всі дівчата, ну, в принципі, і хлопці теж. Останнім часом я бачу, що і хлопці доглядають за шкірою обличчя.
Це не про мене.
Це не про нього, але тим не менш. На що треба звернути увагу? Ми розуміємо, що з віком зміни відбуваються, з'являються зморшки, колір обличчя міняється, можливо, як структура шкіри або, ну, от якісь компоненти, вже не вистачає чогось, з віком змінюються. Які ще чинники впливають на те, що шкіра в нас вже не така молода стає?
А, окрім вікового фактора, є, ну, напевно, я б виділила таких три основних. Це дія ультрафіолетового випромінювання, а, те, про що ми вже багато років кажемо своїм пацієнтам, бо сонце – це насамперед, що найбільш важливо, а, підвищує ризик онкологічних захворювань шкіри. Але, окрім цього, сонце руйнує колаген, воно руйнує гіалуронову кислоту, а, тому в подальшому ми отримуємо так зване фотостаріння шкіри, тобто це поява зморшок, це зневоднення, а, що дуже сильно сказується на зовнішньому вигляді. А потім стрес, недосипання, така актуальна проблема наразі на фоні війни. А, дуже багато пацієнтів з високим кортизолом, який дуже сильно впливає і на загальний стан організму, і на стан шкіри в тому числі. Тобто там і імунітет шкіри страждає, і її потенціал до регенерації страждає, і вироблення колагену, еластину, гіалуронової кислоти, і мікроспазми судин, а тут і темні кола під очима, і набряки, і все таке інше.
Слухайте, тут дуже багато складових, тобто ми і серцево-судинна робота серцево-судинної впливає, і компоненти гіалуронка, і колаген, і там недостатньо там білка, або ще якихось компонентів.
Так, так, так.
Що робити?
До речі, білок в харчовому раціоні також дуже важливий, бо колаген – це білок, і якщо а, в нас з їжею не поступає достатня кількість білка, то, по суті, в нас нема будівельного матеріалу для того ж самого колагену.
Угу.
Окрім того, зв'язковий апарат шкіри – це також білок, це білкова структура, і коли немає достатньої кількості білка, в нас поступово зв'язки страждають, а разом з ними вже і жирові пакети опускаються, і сама шкіра так овал донизу.
А, колаген, гіалуронова кислота, за що вони від, ну, що вони від, за що відповідають, що дають шкірі?
За що відповідають? А гіалуронова кислота насамперед впливає на зволоженість шкіри, колаген на її щільність, на її структуру. Тобто, коли недостатня кількість колагену, то в нас з'являються зморшки, в нас з'являється дряблість шкіри.
Пористість шкіри від чого?
Так, також, також, в тому числі.
Це теж від недостатнього колагену. А, базовий якийсь догляд за обличчям. А в- чоловіки.
Угу.
Я так розумію, що ми так обережно переходимо на тему чоловіків. Добре, я згоден.
Ну, чому чоловіки не мають за собою теж доглядати? Ну чому? Є проблемна якась шкіра, є якісь висипання. Чому чоловіки думають, що тільки жінка має бути гарною, а чоловік має бути не дуже гарним?
Я скажу чесно, я про це навіть не думав. Я, ну, це ж ранок, це кудись бігти, щось робити. Я не встигав. Давай поговоримо, можливо, після сьогоднішньої розмови я замислюсь про це.
Я хочу спитати просто у фахівця-спеціаліста базовий догляд за шкірою.
Так?
Що ми маємо робити зранку, вдень, ввечері? От давайте. На...
Ми, жінки чи чоловіки?
І ми, і ми жінки, і ми чоловіки. Відрізняється догляд? Чи все ж таки шкіра в нас, в принципі, однакова в плані своєї будови, структури, просто за типом відрізняється?
В принципі, в принципі, догляд в чоловіків і в жінок особливо нічим не відрізняється, окрім того, що чоловіки в нас такі, вони не хочуть використовувати по десять баночок на день. Вони хочуть там, ну, максимум вмитися, один крем там нанести, і це взагалі поріг. А жінки в нас такі більш, вони і сироватки полюбляють, і крем, і зверху там інший крем, і крем під очі, тобто це ось єдина різниця.
До якої кількості кремів ми можемо дійти? Ну, дівчата можуть дійти. Просто, просто цікаво, просто цифра.
Ем,
Ну, в Кореї взагалі є там багатоступенчатий, а, як це, догляд за шкірою, так.
догляд комплексний такий.
Тобто вони там взагалі, в нас такого немає, в нас загалом, якщо брати прям повноцінний догляд з активами, то це буде, ну, певно, десь п'ять засобів за раз, десь так. А базовий догляд, що за жіночою шкірою, що за чоловічою, є три таких основних пункти. Це очищення, тобто це гель або піна для вмивання, для того, щоб змити залишки себуму, залишки косметики, якісь фактори навколишнього середовища, забруднення зі шкіри. А далі це зволоження, тобто крем і сонцезахисний, сонцезахисний крем.
А сироватки, наприклад.
Це вже активи. Тобто, якщо є необхідність, ми додаємо активи до базового догляду.
Угу. Угу.
Це можуть бути і зволожуючі сироватки, і там вітамін С, якщо є тьмяність,
Ой, він так гарно пахне, коли наносиш вітамін С на обличчя, і така м'якість з'являється, і такий аромат, ну просто клас, шкіра просто
У мене, у мене
цитрусовий. Так.
цитрусовий просто починає.
питання по Бреду Піту. Він каже, що він користується однією тільки сироваткою. Це він лукавить чи ні?
Я думаю, так.
О, ж, ми йому так і скажемо. Як тобі не соромно лукавити?
А просто що ти маєш перед тим, як нанести сироватку, ти маєш очистити обличчя, правильно я розумію?
Так, правильно.
А, питання виникло, якщо, наприклад, скраб для обличчя. Тобто е, я прийшла, в мене декоративна косметика на обличчі, я її змиваю міцелярною водою, а, і потім можу нанести скраб на обличчя.
Угу.
Чи треба ще щось додаткове перед тим?
Краще спочатку піну, а скраб тут...
Угу. Вона більше ще очистить.
Так, тобто етап демакіяжу, етап очищення – це трошки різне.
Угу. Різні. Угу.
Тобто так, якщо ви вже з косметикою, то не пропускайте етап очищення після демакіяжу.
Угу.
А скраб взагалі залежить від самого скрабу. Тобто, якщо це такий доволі абразивний скраб, то на обличчі його краще взагалі не, не використовувати.
Просто на тілі можна.
Так, на тілі можна, на обличчі не варто.
Тобто, якщо ти відчуваєш оці, як це сказати, такі маленькі дріб, дрібні шматочки на, ну, вони більш тверді такі на шкірі, то це краще не використовувати для обличчя.
Так, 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 так. Краще не на обличчя.
Це може пошкодити чи як?
Так, це в подальшому просто викличе гіперкератоз, що, тобто те, що ви лікуєте скрабом начебто, в подальшому ситуація стає ще гіршою.
З якого віку чоловікам треба звертатися до косметолога чи взагалі щось робити зі своїм обличчям?
Зацікавився.
Так. Ну так засоромили мене, звісно.
М.
<laughs>
<laughs> Взагалі, а, можна я не буду поділяти жінок і чоловіків, бо так, бо <laughs> класно, коли пацієнти приходять десь двадцять-двадцять п'ять років, ось десь так.
Ну, давайте. Давайте спробуємо. Все не встиг.
<laughs>
Та не йди, не йди. <laughs>
Завжди можна щось покращити, завжди можна працювати. А чому двадцять-двадцять п'ять? Бо це той вік, коли можна вже починати робити доглядові процедури і підтримувати якість шкіри.
Які, наприклад, що порадити в двадцять двадцять п'ять процедури?
А це може бути гідрофешл, це апаратна процедура, можливо, чули, а, яка гідрофешл.
Угу, ага. Гідрофешл. Угу.
Трошечки, трошечки роз'ясніть, для чого це.
Розкажіть, що це?
Це апаратна процедура, за допомогою якої ми очищуємо шкіру, а, очищуємо пори і зволожуємо.
Да.
Тобто це такий оптимальний варіант в якості догляду, постійного догляду, який буде підтримувати гарну якість шкіри і її оптимальне зволоження.
Ще які можна процедури в такому віці робити?
А, можна починати робити ботулінотерапію, якщо є на то показання, а, якщо є міміка надмірна, то можна вже працювати так ботулотоксином, це не протипоказ.
А, мені здається, що в такому віці, наче ти розумієш, що в тебе, ну, якщо не проблемна якась шкіра, все добре, зморшок немає, але таким чином, походом до косметолога, На якусь певну там очищення, зволоження. Ти випрацьовуєш оцю навичку, яка потім з віком, тобто не буде такого, що там тобі п'ятдесят років, о, сходжу до косметолога, так? Тобто це певна навичка догляду за собою, догляду за своєю шкірою випрацьовується. Згодні?
Згодна. Більш того, косметологія – це в першу чергу профілактика. Це не лікування старіння, ми його профілактуємо. Тому чим раніше почати доглядати за своєю шкірою, тим краще будуть результати потім.
Далі середній вік двадцять п'ять, тридцять п'ять або сорок років.
А тут вже можна говорити і про ботулінотерапію сто відсотків, це вже можуть бути процедури біоревіталізації, мезотерапії, це може бути колагеностимуляція. Тобто, по факту, це залежить від проблематики пацієнта, від того, з чим конкретно він до нас звернувся, і ми тоді вже підбираємо, що ми будемо йому робити.
А можна от пояснити, що ви зараз сказали? Ці всі терміни, тому що для людини, наприклад, для чоловіків, я впевнений, які зараз нас дивляться, це просто красиві слова. Ну, декілька слів про кожну з цих процедур, що це, як це і для чого головне.
Про кожну з процедур. Добре, а ботулінотерапія, а, або ботокс, як його в нас доволі часто називають, а, це процедура, в якій використовується препарат на основі білку, який блокує нервовий імпульс до м'яза.
Мгм.
М'яз, який скорочувався і а,
Ну, давав таку зморшку, наприклад.
давав мімічні
Мгм, мгм.
Угу.
зморшки, які потім стали би статичними заломами. Ось ми працюємо на цей м'яз, ми його розслаблюємо. За рахунок цього розглажуються мімічні зморшки, і ми профілактуємо появу статичних. А це щодо ботулінотерапії. Біоревіталізація – це процедура або ж мезотерапія, процедура, яка направлена на зволоження, на живлення шкіри, тобто там ми ін'єкційно вводимо певні препарати з різним складом за проблемою або за запитом нашого пацієнта.
Мгм.
Це можуть бути, бути антиоксиданти, вітаміни, амінокислоти, ну, їх доволі багато. Колагеностимулятори, радіас, полімолочна кислота – це препарати, які потрапляючи в організм наш, стимулюють синтез нашого власного колагену.
Мгм.
За рахунок цього укріплюється сама шкіра.
Ну, давайте зупинимось на тому, що я навіть не знав, що зморшки це від м'язів, а тому підемо далі. Ну, звідки я це знаю?
А скільки м'язів на обличчі? Ми не знаємо, не пам'ятаєте там цифру?
Ой, багато, багато.
Багато. А, ну, і ти кажеш, що не від м'язів. Ну а як? Якщо навіть ти можеш емоцію по обличчю читати, наприклад, якщо людина гнівається багато, да, морщить лоба, то там з'являється міжбрівна оця зморшка.
Неправда, от зараз не згоден.
До речі, якщо людина посміхається, отут так, як ці
В мене тут з- в мене тут зморшка,
Так, так,
гусячі лапки.
тому що в мене поганий зір, я ось це постійно
так.
Або поганий зір, бачиш, як все, все, все пов'язано в організмі, просто все, з наше здоров'я.
так роблю. Ну, а, але, але те, що зморшки від м'язів, я почув вперше в своєму житті.
Так, бо м'язи скорочуються, а шкіра, яка лежить на м'язах, вона скорочується разом з цим м'язом. І коли це при, ем, происходить,
Відбувається.
Відбувається так.
відбувається певний час, е, то в одних тих самих місцях починають формуватися заломи.
Бачиш? Тому ти маєш зморшки.
Мій світ більше не буде таким, який був раніше. <laughs> сорок років чоловікам вже пізно йти до косметолога чи ні? Чи взагалі до косметолога ніколи не пізно?
Не пізно, не пізно. А, питання лише в тому, що ви хочете отримати. Тобто, чим раніше ми почнемо, тим кращі результати будуть там, в сорок, сорок п'ять, п'ятдесят років. А, але можна починати там і в сорок років, і до нас приходять пацієнти і п'ятдесят, і п'ятдесят п'ять, нічого, працюємо.
А що б ви порадили? От Юра прийшов, які в тебе потреби наразі? Омолодити шкіру обличчя?
Це мені питання?
Ну, наприклад, так.
У мене немає потреб. У нас неймовірний е, мас, майстер мекапу Катерина, і вона робить так, що у мене все добре і так.
Угу. Що б можна порадити чоловіку?
Ну, я так думаю.
Що можна порадити чоловіку, який, в принципі, його все задовольняє, але щось він хоче, ну, щось хоче. З чого почати?
У чоловіків є такий нюанс, вони не хочуть, щоб, а, якісь втручання було помітно.
Угу.
А, тобто, якщо ми робимо якісь процедури в косметолога, це такі, а, дуже делікатні. Найчастіше це догляди за шкірою, щоб, е, підтримувати її якість, це ботулінотерапія, до речі, показання на те є. А, і можна, в принципі, працювати з чоловіками радіусом, який також не помітен.
А радіус, що це за слово?
Радіус чи полімолочка?
А я от ці питання бачив, так.
В чому різниця? Так.
А радіус – це ін'єкційний препарат, дермальний наповнювач на основі гідроксіапатиту кальцію.
Які показання?
Полімолочка – це також ін'єкційний препарат на основі L-полімолочної кислоти. А, обидва препарати є колагеностимуляторами, але радіус Ідеальний пацієнт для радіусу – це буде десь пацієнт віком від тридцяти років, в якого доволі товстий шар шкіри, в якого є схильність до набряків, класно працює, бо гідроксиапатит зовсім не притягує на себе воду, а, в якого поплив овал обличчя, з'явились брильки, з'явились носогубні складки, і який приходить і говорить: я хочу ось так.
Мгм.
Ось це буде радіус. А полімолочка – це найбільш такий потужний колагеностимулятор наразі, але вона не підходить людям, які схильні до набряків, по-перше. А, вона вже для пацієнта більш старшого віку, тобто там сорок плюс,
О!
і вона для пацієнта з вираженою дряблістю шкіри. Вона класно наповнює, вона класно ущільнює, освітлює шкіру. Вона робить таку гарну порцелянову шкіру.
Е, все ж таки, ці всі косметологічні процедури, скільки треба ходити в місяць до косметолога і наскільки це дорого, скільки має бути приблизно бюджет плюс-мінус?
А, важко сказати, дуже індивідуально. Знову ж таки, повертаємось до віку. Якщо це приходить дівчинка молода, там двадцять-двадцять п'ять років, то вона може приходити до кабінету косметолога, ну, десь там раз на два-три місяці, цього буде достатньо.
Причому так просто «Привіт, я є», і пішла.
Так, ну тобто це будуть просто доглядові процедури. Якщо є покази, то можемо робити ботулінотерапію раз на півроку. Ось це все. Якщо це пацієнт більш старшого віку, там п'ятдесят, сорок п'ять, так, і він вперше до нас прийшов, він нічого не робив, то тут вже, ну, можна розгулятися, <laughs> скажімо так.
тридцять п'ять плюс. Мгм.
Бо покази там є, особливо якщо пацієнт не хоче звертатися до пластичного хірурга і хоче максимально а, привести красу, то будемо працювати там вже можна і...
Треба докласти зусиль буде.
Так, ну тобто, коли людина не ходить і не доглядає за шкірою, приходить вперше там в сорок п'ять-п'ятдесят років, то, звісно, роботи там доволі багато.
Ми зрозуміли, що можна ділитися жіночим кремушком для чоловіків.
Я цього не зрозумів. Але я зрозумів, що це не так страшно, як виявляється на перший погляд, і чоловікам взагалі-то можна сходити і дізнатися багато чого цікавого.
Так, і чим, чим раніше ти почнеш підтримувати шкіру свого, свого обличчя, тим краще ти будеш виглядати, е, після п'ятдесяти років.
Тобто вчора.
<laughs> Ну, вже не перебільшуй.
Я жартую.
Ми дуже раді, що ви до нас завітали, трошечки розкрили нам очі, розкрили е, секретні, е, як це сказати, секретики всіх процедур е, розуміння.
Ну, те, що є таємничкою, але це не має бути таємничкою, а має бути в загальному доступі.
Так, Діана Штепа, лікар-косметолог, була сьогодні рада в нашій студії. Ми вам за це дуже вдячні. Ну, а ми продовжуємо.